Всім привіт! Нагадуємо, що у нас є ще один вид бандан. Це модель бандан Дана. Чим вона відрізняється? В ній два хвостики. Тобто вона шиється не трикутничком, як хустка, а як шапочка з двома довгими хвостиками. В ній також є вшита велюрова стрічка. Це антисліп стрічка, за рахунок чого бандана не злазить з голови. Також є резиночка, хвостики можна зав'язати, а також заправити під шапочку бандани. І ви отримаєте дуже акуратний, лаконічний головний убір. В цих банданах ми використовуємо тільки літні, тоненькі, натуральні тканини, і в них буде комфортно навіть в спеку. Обирайте бандани Дана, якщо ви цінуєте легкість і комфорт. Дякуємо, що ви з нами!